Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас буде налаштування оприскувача Polmark на вісімсот літрів. Так, виїхав я на поле, на рівну ділянку, щоб можна було нормально його виміряти норму вилива, виставити, подивитися тиск, коротше, підстроїтися під оприскування поля. Поки ще є час, декілька днів. З чим я перше стикнувся? Хтось може буде в, так, в такій ситуації, як я, зараз я покажу. Ось манометр. Запустив раз, другий, третій, тиск ноль. Думаю, що ж таке? Виявляється, ось тут, ось тут, під низом була глушечка, така, яка закривала повністю канал. І запресована вона була аж всередину, повністю всередину. Майте на увазі, якщо у когось така буде проблема, це не манометр. Виставив я тиск. Будемо їхати пробувати юмзом на третій передачі. Будемо з тиском десь три з половиною-чотири. Що я зараз буду робити? Я зараз візьму відро, поставлю на форсунку, під форсунку поставлю. Відміряю довжину сто метрів. Це в мене буде чотирнадцять соток. чотирнадцять соток це в мене вилив повинен бути з одної форсунки на цю відстань третьою передачею приблизно два літри. Зараз я спробую проїхатися, поміряти і покажу, що виходить. При тиску три з половиною-чотири. Ось так я поцепив відро. Зараз відміряю сто метрів і буду міряти мірка на літру. Зараз проїдуся і побачу, що в мене вийде по виливу. Ось сто метрів відміряв. Скільки в мене вийде приблизно вилив. Це буде чотирнадцять соток. Ну давайте рахувати разом. Якщо на десять соток при нормі двісті літрів беремо на гектар, одна форсунка повинна вилити десь літру, десь півтора літри, так? Бо чотирнадцять форсунок. десять це тонна п'ятсот, сто п'ятдесят і ще чотири. Ні, мало, так? Так. Треба зараз взяти листочок позаписувати.
Так, при тискові чотири на сто метрів, оце стільки води. Зараз поміряю, подивлюся скільки. Літра, блядь. Значить, нам давлення треба зменшити до двох. Так, значить так, міряли ми там, виходить, у нас полторашка на один проход по сто метрів з шириною чотирнадцять. І тиском около чотирьох. Зараз я збавив тиск десь до трьох, там чотириста літрів. Зараз пройду сім раз. І це в мене буде гектар. І тут бачите, скільки піде вилив.
При тискові два з половиною на третій передачі на... у мене вийшло отак. Було більше триста, десь чотириста, і тут вийшло двісті. В принципі, якраз. Ось так я провірив, а далі в роботі воно покаже. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтеся. Сезон у нас хороший, сьогодні сонечко. Будемо пробувати готуватися оприскувати.